Доброго ранку, шановні колеги. Дозвольте розпочати комісію, засідання постійної комісії з політико-правових питань, депутатської діяльності, етики, регламенту, регуляторної політики у зв'язку з громадськими організаціями. Проєкт порядку денного від 31 жовтня 2024 року. Так, у кого є доповнення?
Присутні.
Присутні, да, члени комісії. У кого є доповнення?
Нема доповнень.
Нема доповнень. Значить, Розглядаємо.
Давайте розглядати.
Хто за про затвердження порядку денного постійної комісії? Прошу голосувати. Голосуємо. Так. Затвердили порядок денний. Записали.
Вас вказувати можна вказувати?
М?
Вас вказувати?
Присутні, так. Друге питання наше важливе про схвалення звернення Височанської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
І Сокола теж надо вказати.
Це ми розглядаємо таке питання.
Слово надається.
А?
Слово.
Слово надається секретарю ради Мельник Тетяні Сергіївні. Прошу, Тетяна Сергіївна.
Ми слухаємо.
Шановні колеги, всім відомо, що на широкий загал президентом України був представлений план перемоги. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про статус депутатів місцевих рад пропонується текст звернення Височанської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану президента, представленого плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я впевнена, що ви читали цей план, але дозвольте ще раз оголосити текст, з яким ми звертаємося до президента та Верховної Ради. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи.
Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердження демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт, безпековий, розрахований на післявоєнний період України. Вона матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Віримо в перемогу. Прошу комісію схвалити прочитаний текст звернення.
У мене питання. Ви сказали, що ми пліч-опліч зараз з воїнами НАТО воюємо. Це при кінці там. Це відповідає дійсності чи ні?
Застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.
Насчет зброї, так. Да. І ще?
З військовими НАТО.
Взаємодії з військовими НАТО.
Вони якби не втручаються, а взаємодія.
А, все, зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Взаємодія.
Взаємодіють, да.
Ну, коригується, підтримують інформацію.
Не зрозумів.
Так, колеги, прошу схвалити. Будемо голосувати, так?
Так, будемо голосувати за підтримку.
Да, так, от за підтримку, так. Листа звернення. Прошу голосувати. Хто за?
Хто за?
Утримались? Проти немає.
Мгм.
Виносимо на сесію. Підтримуємо лист звернення. Різне. Нема у нас. Немає ж питань?
Ні.
Немає.
У нас немає.
Так. На цьому постійна комісія роботу свою сьогоднішню завершує. Дякую всім присутнім.
Угу. Дякую.